Обіцяла, що будуть ось такі ковпачки. Так, з вами Оксана, Дніпрозапчастина. Це у нас захисні ковпачки мама-папа до Євромуфт. Так, Євромуфт, так? Ну, може, хто не знає, всяке буває. Значить, мама і папа. Вони силіконові, доволі такі гнучкі. Ну, почнемо з того, що, звісно, не всі користуються євромуфтами. Хто ще по старінки бере з такого плану, ну, на ключі. Ну, вся імпортна техніка, наскільки я знаю, йде реально, ну, на розривних муфтах. Ну, відповідно, питали в мене неодноразово, я обіцяла, що обов'язково з'являться. Так що, хто буде щось замовляти, бо це ж, ну, дрібничка коштує, то вона недорого. Якщо чисто сам ковпачок відправляти, то це пересилка вийде дорожче. Так що інформую вас цим відео, хто питав, хто буде щось там дозамовляти, майте на увазі. Мама, папа силіконові з'явилися. Дякую всім за увагу.